Отже, м, більшості фермерів використовують простий щільовидний розпилювач. М, Давайте подивимося наглядно, як він м, веде себе в полі. Ви можете побачити, що у нас е, дрібна крапля – це мрія агронома, е, але дані м, маленькі краплі дуже піддаються зносу. Для цього, для цього є ще е, вирішення тип короткого інжектора, який трохи збільшує розмір краплі при тому ж самому тиску три атмосфери. М, Це, так би мовити, газіровка. Коли наша капелька ударяється об листовий апарат, а вона перед цим збагачена киснем, вона розривається і гарно покриває листовий апарат. І даний тип форсунок розпилювачів застосовується при три-чотири метри на секунду вітру. Наступне рішення – це двохструмним, двоструменевий тип розпилювача з моноінжектором, який найліпше застосовується при внесенні гербіцид, ґрунтових гербіцидів для того, щоб якомога найкраще покрити нашу ґрунтову поверхню і розподілити рівномірно ґрунтовий гербіцид. Також даний тип розпилювачів дуже добре себе зарекомендував при внесенні інсектицидної групи і фунгіцидної, особливо коли ми працюємо по колосу озимої пшениці, пшениці та ячменю. Отже, використовуючи різні типи форсунок, ми соблюдаємо культуру оприскування. Під кожну технологічну операцію внесення того чи іншої групи пестицидів ми маємо застосовувати різні типи розпилювачів.